Усім доброго дня, канал Сіська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду варити варення з слию. Око варення, щоб зварити його, щоб цілесенькі такі сливи там були, не розварювалося дуже, щоб гарно варилося. Покажу вам, які я беру сливи. Отакі От тверді. Бачите, вони тверді. Росхоплю важко навіть розкриваються, бачите? Вони зовсім не соковиті, не м'які, а тверденькі. А якщо ви візьмете сливи, м'які, соковиті, вони зразу вам розваряться і люблять пригорати, я це знаю. Я в таке варення теж варю з таких слив іншим разом. Так, да, таке варення вварити як ми кажемо, повидло. Можна його рідкувати трошки, можна його густувати для пиріжків. Таких сливів можна зварити таке варення. Ну, от я кажу вам, яку я каструлю взяла. Ну, таку обичну каструлю, таке, трошки, щоб було дно таке не дуже тонесеньке. Ну, можна взяти таку чугунну каструлю, теж підходить для того, щоб зварити там варення. І буду їх різати, отак полам і забирати цю кісточку. Сливи почистила від кісточки. Пополам їх порізала. Можна, якщо дуже великі, і на 4 частинки розрізати. Це вже кожен робить за своїм бажанням. А зараз беру цукор і отак засипаю сюди цукор і лопаткою гарненько перемішаю її. І можна залишити на хвилин 10, щоб трошечки розтопився цукор, а можна і зразу ставити. Я зараз, поки я отам, коло плити впораюся і поставлю вже покажу вам далі, що буду робити. Я вже біля плити, я не чекала довго, включаю газ і буду зараз помішувати. Отак, біля слив стояти тут і помішувати. Так, щоб цукор там не пристав. Це недовго це треба. Ну, декілька хвилин. 5 аж хвилин, більше не треба буде. А зараз покажу вам, якщо у вас сукор довго не топиться, так буває такі сливи, як сьогодні у мене, такий зовсім без соку, то додайте туди десь 50 мл води. Отак. Бачите, в мене вже трошечки і наче топитися, але я думаю, додам все-таки 50 мл водички і швидше. Ба, сік уже утворюється там внизу. Покажу вам. Видно? так гарнесенько зараз. Цукор добре розтопиться. І так помішую сливи, щоб гарно цукор розійшовся, там розтопився. Бачите, вже ще більше там зробилося цього сиропу чи соку, чи як то каже. Бачите, скільки там вже утворилося. І так гарнесенько перемішують його. Щоб вам швидше закипіли сливи, можна прикрити трошечки і кришкою. Бачите, гарненько вже. Отут сіропи у цього зробилися. І так, помішую їх і даю, щоб добре закипіли. Не зовсім так наполовину кришечку. Залишаю і хай гарненько закип'ять. А зараз покажу вам. Як сливи гарненько закипіли. Бачите? Отак гарненько закипіли. І тепер легенько, отак. Я їх помішаю. Вони вже стають мегесенькі такі, бачите? Тепер, якщо у вас є отака підставочка, це розпилювач огню, можна поставити. Якщо немає, на малесенький огонь, більш-менш такий, як ви знаєте. І... Хай вони готуються майже до готовності. Але зараз я поставлю, покажу вам, який огонь. Бачите, такий трошки нижче середньо. ставлю таку підставочку, вона зараз нагріється. Я поставила підставку і чекала, щоб трошечки сливи почали кипіти. І покажу вам, що сливи от такі вже стали трошечки м'які, як бачите. От трогаю вже декотра дуже м'ягенька така. Тепер я беру. Лимонну кислоту. Тут баночки в мене. Це в мене чайна ложечка. І скажу вам десь так на 500 грам цукру. Я дам так десь ну, півчайної ложечки. Ну, Це малесенька чайна ложечка у мене. От, дам лимонної кислоти. Для чого лимонна кислота? От напишіть мені ви теж у коментарях. А я скажу свою думку, для чого я додаю колір гарний смак. І лимонна кислота вже з цього, от з цього часу не дасть дуже сливам розваритися сильно. Вона трошечки так, як вони, як кажуть, задубіють після от, е, лимонної кислоти. Варення вже вариться 15 хвилин, і я от десь колись отак, його трошечки помішаю. Отак. Все гарненько вариться, нічого там не пригорає, відчувається, як помішую. І як бачите, як воно кипить. О, на такому, при такому кипінні. Буде воно варитися до готовності. Пройшло 45 хвилин, і я буду виключати вже варення це. це. Мені воно вже подобається, як воно зварилося. А якщо ви хочете густішого, тоді можна ще трошечки щоб поварилося. Я отак беру, окай, беру на тарілочку отак. Якщо воно вже отак стоїть, капочка, не розлазиться, значить воно більш-менш готове таке. таке. Я приготувала отакі. Півлітрові баночки, вони у мене простерилізовані для варення, обов'язково стерилізуйте. Ну, Стерилізувати кожен, як уміє, так хай стерилізую. Я у мікрохвильові пічки так, поставила на дві хвилинки і все. Головне, щоб вони були сухенькі, гарно промиті. І буду зараз варення заливати в баночки. Так. І кришки теж не стерилізую. Там питали дівчатка за кришки, чи я стерилізую, ні. Можна так паперовим рушничком гарненько протерти. От і все. Отак. От Буду тепер набирати. Бачите, от слички отак лесенькі є. Та баночки заливати. Ось такими. Бачите, кусочками воно виходить. Трошечки злию, покажу, якщо винно. От такі. Три півлітрові баночки вийшли сьогодні на такого варення. Як бачите, Отак переверну на хвилин 10. Хвилин 10 пройде, я його назад переверну, тільки щоб кришку затягнуло. там. І все. І покажу вам зараз візьму ложечку. Бачите. Знову показую, каструля чиста, нічого не пригоріло, і покажу вам, що от, поки я закривала, тут варення вже таке густеньке зробилося. От на цьому, що я вже так збирати ложкою Прямо воно густіло. Бачите, як тримається на ложечки. Наші варення буде густеньке. От от тепер покажу вам тарілочки. отут трошечки. Бачите, кусочки цих слив. Таких. Воно ще тут гаряче, зараз коли застине, вже побачимо, яке воно буде густеньке. Ну, думаю, буде густе, тому що на каструлі зразу воно і зловилося таке густеньке. Пройшло 10 хвилин, я баночки перевернула і зараз залишу, хай вони остинуть. І тоді вже можна ставити хто де, хто у кладовці, хто в погріб, подвал, підвал, як хто каже. І вони дуже гарно зберігаються і дуже смачненьке таке варення слив виходить. Ну і скажу вам, що от тільки 10 хвилин пройшло, бачите, яке густеньке вже стає воно. То воно, я думаю, постоїть остине. буде ще, як я казала, густіше. Кусочки слив є. Трошки замало залишила, але баночки заповнила. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною. На каналі дивилися, як я готувала таке варення слив. Готуйте, не бійтеся, воно виходить дуже смачно і не пригорає, і будуть кусочки. Слив у ньому виходять таке. Це дуже смачно є і швидко, і просто, і смачно. І всім дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал, дякую вам за лайки, за коментарі і дякую дуже гарно вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Дуже-дуже гарно вам дякую. І бажаю нам усім поскоріше мирного неба, і щоб були всі живі, здорові, і тоді до зустрічі! Готуйтеся це і смачно, це є швидко, це і просто.